Тиждень новинок та цікавих активностей у Чернігові вже традиційно другий рік поспіль розпочались Дні європейської спадщини. З цього приводу у туристично-інформаційному центрі представили програму культурних заходів, зокрема виставок, презентацій та екскурсій нашим містом.
Прийшов вересень, і традиційно місто Чернігів зануряється в таку загальноєвропейську традицію проведення днів європейської культурної спадщини. І ми сьогодні говоримо про Чернігів. Вже другий рік поспіль ми проводимо цей такий мистецький цікавий тиждень і відкриваємо для себе відому і невідому спадщину Чернігова.
Програма заходів розрахована на тиждень. Ознайомитись з анонсами можна на сайті ТІЦ. Заплановані активності для всіх вікових груп – дітей чи дорослих. Цьогоріч провідна тема проєкту – природа та навколишнє середовище. Проте для нашого міста та України вона тісно переплітається з війною, кажуть у ТІЦ.
Прораховуючи програму, ми зрозуміли, що все одно такі червоною лінією буде проходити війна або наслідки тої війни, яка відбулася, і ті військові активні дії, які відбулися в Чернігові. Ну і зрештою, все одно трошечки, хоча б Ялівщиною, ми зможемо погуляти, розказати, хто там живе і що там росте. Зможемо облаштувати невеличкий пікнічок задля того, щоб все одно жили ми з тим девізом про те, що життя продовжується, і навіть маючи певні обмеження, ми все одно будемо рухатися до того, щоб ми розуміли, що прекрасне попереду, і воно з нами, і воно в нашому місті.
В ході заходу у туристично-інформаційному центрі також презентували новий каталог «Втрачена спадщина Чернігова». Він містить 19 культурних пам'яток, які частково або вщент знищені рашистами.
Каталог має опис, власне, коли була побудована пам'ятка, коли вона знищена. Ну, от найбільша втрата – це, звісно, бібліотека для юнацтва Тарновського, Василя Тарновського. Ну, вистояла дві війни, а третю вона не змогла пережити. Це і наша бібліотека Коцюбинського, і, скажімо так, низка будиночків з дерев'яним мереживом, в яких розміщені зараз установи. І він двомовний – українська і англійська мова, основні такі відомості і, власне, дата, коли вона була знищена.
Ознайомитись детальніше з каталогом можна на сайті туристично-інформаційного центру Чернігів Travel.ua. Він є у вільному доступі.